Ми збиралися до них із самого ранку. Волонтери знайшли транспорт і розпочали вантажитися.
Нам это передавали вот то, что э, вот этот отставник передавал сапоги, одеяло. Вот это, да, вот это я не знаю, кто там.
А где мечи? А мечи уже
А вот эта Галка Потеля передала пледы, да?
Я поняла. Очень хорошо, очень хорошо.
Везли те, що назбирали всією Одещиною. Везли найпотрібніше – харчі, медикаменти, теплий одяг. Поки зібралися, вже й після обідня пора. Небо затягнуло хмарами, почало темніти. Дорога до Широкого Лану під Миколаєвом, де тимчасово базувалися українські солдати, не близька. Доїхали, коли зовсім звечоріло. Останні промені заходу сонця і місяць. Така картина застала нас по приїзді. Попри темне небо і майже зимову погоду, зустріч вдалася на славу. Дівчата-волонтерки із сотні Далії Северин зустрічали солдат пиріжками із витівками.
Це будуть такі чудодійні пиріжки, е, вид антисепар. Давайте будемо їсти. Так, в кого нема пиріжків, підходьте до мене і беріть.
Після пиріжків приступили до серйозного.
Давай. Ну, давай одягай. А, слухай, в мене є двоє ватних штанів нам принесли.
Незважаючи на спробу якось розважити хлопців, в нашу першу зустріч солдати вісімнадцятого батальйону були, м'яко кажучи, аж надто пригнічені. До відправлення в АТО залишалося два тижні, а в них ні зимового взуття, ні нормальної техніки.
Не доїхали до нас берці, ті, що вони обіцяли по телевізорі.
А скажіть, техніка в нормальному стані?
Э, вот это вот печальный вопрос насчет техники, потому что все приходится делать своими силами.
Болезненный вопрос.
Нас не хочуть обеспечивать ни запчастями, ни, ни резиною. У нас от і, і бехи наші теж так само.
Ну от нам надо два двигателя на Б М П, а їх нема.
Сейчас, сейчас дві штуки стоїть, два мотора надо, потому що вони в ужасном состоянии, їх не, ну, вже нельзя ставити на машину. Ніхто не хоче нам не привозити, ні двигателя, нічого. Вони от ми стоять, обіцяють, а толку ніяк.
Обещать обещают.
Кажу, ставте, які є. Ну куди ти так, тою технікою на передок? Ну, і, ну, воювати вже невозможно.
Все люди работают по-разному. Там говорится и делают одно, а получается реально другое. Это все решается на местах.
При цьому командири, як належить, намагалися бути оптимістичними.
Є форма, є одяг, є часткове взуття. Ну, але хотілося б звернути увагу наше керівництво на покраще становище нашої армії.
Що цікаво, центральні медіа теж доповідали, начебто із обмундируванням все гаразд. Сам президент заявляв, що українські солдати забезпечені зимовим одягом і взуттям на сто відсотків. Нестиковки вражали. Ми спробували отримати роз'яснення в Одеському військовому комісаріаті. Ніхто конкретного нічого не пояснив. В одних раптово вимикався телефон, інші посилалися на те, що зараз вони у відпустці і роботою не займаються. Як там не було б, але наша настирливість мала свої результати. Через декілька днів із Лану надійшли приємні новини. Зимове взуття почали видавати. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.